Шановні громадяни, Державна служба України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області вкотре закликає дбати про власну безпеку під час купання та відпочинку біля водойм. Так, з початку купального сезону на водних об'єктах області вже загинуло дванадцять людей, з них три дитини. Лише минулої доби у Городоцькій громаді загинув одинадцятирічний хлопчик під час купання у невизначеному та непридатному місці. Основними причинами, які призводять до загибелі на водоймах, є недотримання громадянами елементарних правил безпеки під час риболовлі та купання, а саме перебування в стані алкогольного сп'яніння та купання у невизначених та необладнаних місцях, де відсутні рятувальні пости. Під час відпочинку біля водойм категорично забороняється залишати дітей без нагляду дорослих, заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння, пірнати у незнайомих місцях, плавати на надувних матрацах та засобах, що для цього не призначені, запливати за буї, стрибати у воду з висоти та пірнати з мостів та дамб. Також наголошуємо для всіх батьків слідкувати за дозвіллям дітей і невпинно навчати їх правилам безпечної поведінки під час перебування біля водойм. Якщо ж ви стали очевидцем нещасного випадку, не зволікайте, негайно телефонуйте в службу порятунку за номером один нуль один.